Вітаю! Народні депутати проти зупинки війни в Україні. Давайте будемо оцей мирний план Трампа, який називають так званий мирний план, мирний план Трампа і так далі, називати правильно. Це план Сполучених Штатів Америки із зупинки бойових дій в Україні. Не більше, не менше. Саме в такому контексті, якщо ви так будете сприймати цей план, то ви відійдете від того, що в українських деяких засобах масової інформації, підконтрольних розумієте кому, почалися істерити, що це план капітуляції, що це зрада, що це поступки Російській Федерації і так далі. Все це було би так, якби це був мирний, остаточний план, який не можна відкоригувати, на який не можна вплинути. Якби там було де юре, зверніть увагу, підписання, відчуження територій і так далі. Нічого цього в плані зупинки бойових дій немає. І давайте будемо правильно називати цей план. План зупинки бойових дій. І тоді, коли хтось вам говорить, він проти, то ми повинні розуміти, ця людина проти зупинки війни в Україні. Отже, вона за війну в Україні. Щоправда, часто ці люди не за свою безпосередню участь у війні. Бо їх немає на фронті, немає на фронті їх близьких, немає на фронті їх дітей. Зазвичай, в переважній більшості, за деяким винятком, їхні родичі, близькі, діти, дорослі за кордоном. З тими бабками, які частина з них тирить на цій війні. Як же ти будеш за завершення війни, коли стільки бабла? І ось народний депутат від «Слуги народу», я його не знаю, називати вам його не буду, можете в Телеграмі просто побачити у мене оце відео. В Телеграмі тут буде під цим відео, або можете в Телеграмі Сергій Ягодзінський вести, нас там зростає, бо люди шоковані, люди дивуються. І ось народний депутат видає, нову концепцію. Виявляється, домовлятися потрібно Сполученим Штатам не з Зеленським. Ну, а що? Хто в нас такий Зеленський, так? А з депутатами. Це з тими депутатами, які в день трагедії в Тернополі, а там вже загинуло 31 людина, 32, збільшується кількість. Так в цей день депутати замість того, щоб співчувати, щоб поводити себе адекватно, як народні депутати, вони замість цього ділили владу, блокували трибуни, виходили в ефіри, фотографувалися, корчили рожі одне одному. І це народні депутати? Ну окей, нехай, поки що так. Так ось ці народні депутати вигадали нову схему. Виявляється, що не тисніть на Зеленського, бо він не повинен приймати це рішення. Давайте послухаємо, що говорить ця людина, за яку ви, до речі, проголосували.
Збиралися вже потім після цієї зустрічі із цими мирними угодами, з цим проектом,
І з цими мирними угодами, з цим проектом, подивіться, яка зневага. Подивіться, яка зневага до зупинки бойових дій. Я зараз сиджу в автомобілі, за спиною Майдан Незалежності. А передо мною стоїть автомобіль, де написано: кожен прапор на кладовищі мріяв побачити, як ростуть його діти. Так от оцей депутат побачить, як ростуть його діти, як ростуть його онуки, він побачить. А оті прапори ні. Але цей народний депутат чомусь так зневажливо ставиться до зупинки бойових дій. І ще раз підкреслю, це народний депутат, ви його обрали. Але чи від імені народу він говорить? Питання. Питання риторичне. Давайте слухати далі.
Насправді я не розумію, чому Сполучені Штати вимагають від президента підписання їх. Насправді
Друже, тому що сам президент України Володимир Зеленський, людина, яка тебе в тому числі привела до Верховної Ради, бо за тебе б ніхто не проголосував, якби не зелений прапор, який ви взяли. За більшість із вас би не проголосували, бо ви ніхто, звать вас ніяк, вас не знали люди. Ви просто отримали певну франшизу від них. Так от Володимир Зеленський, безпосередня людина, яка причетна до формування монобільшості, вам вже пояснила не одного разу. Переговори – це тільки я. Підписання – це тільки я. Зеленський це говорив безпосередньо, пояснюючи наказ про заборону переговорів з Російською Федерацією і переговорів стосовно зупинки війни в Україні. Ви що, забули? Є в Україні такий, ви ж за нього проголосували. Алло, ви що, його не читали? І Зеленський пояснював, що переговори можливі, але тільки він їх буде вести. І тільки він буде приймати рішення. А тепер, виявляється, «Слуга народу» заявляє, а що тут Зеленський? При чому тут Зеленський? Тут Зеленський взагалі ніхто. Ви що, серйозно? Ви нормально? Ви довго думали, щоб таке придумати, отаку бредятину? Ну, слухаємо далі.
більшість тих пунктів — це повноваження не президента, а повноваження Верховної Ради України.
Це повноваження Верховної Ради України. Я нагадую, це повноваження, які сьогодні вимагають люди, які наплювали на трагедію в Тернополі, і тоді, коли діставали ДСНС служба загиблих людей, ці люди ділили у Верховній Раді владу. Ви бачили цей шабаш? Зеленський сказав навіть в своєму зверненні, що потрібно завершити срач. Він сказав це таким словом, це не моє слово. Потрібно завершити срач. Так це він звертався до депутатів. І виходить <laughs> слуга народу, який каже, то це взагалі не Зеленський, це з нами треба домовлятися. Бо це взагалі не його ініціатива, це взагалі не його регалії. Серйозно?
Та ми, якщо на парламент сьогодні будемо розраховувати в завершенні війни, війна буде тривати 150 років. І депутати будуть іти на покой, ну ви зрозуміли куди, тільки з депутатських крісел. Знаєте, якщо я кимсь стану в країні, я їм повипилюю кожне крісло, в якому вони сиділи в цей момент, і відправлю новою поштою в подарунок. Бо так сидять міцно, так не хочуть вийти з тих крісел, що готові вже поставити під удар всю країну. Вони не хочуть зупиняти війну. Це взагалі не Зеленський. Бо в нас, виявляється, згадали депутати, парламентсько-президентська республіка. Зараз дійдемо до цього.
І якщо Сполучені Штати хочуть, щоб ця угода, ну, вона була все ж таки законною, щоб вона визнана була світом.
Тобто, ви вдумайтесь рівень маразму. Просто вдумайтесь, сидить як якийсь ноунейм для Сполучених Штатів Америки і для світу, народний депутат, відомий тільки десь його виборцям, можливо. І він каже, що от якщо зі мною не будуть говорити, з ним не будуть говорити, то це буде не визнано світом. Тобто Сполучені Штати Америки сьогодні просять, закликають, інколи погрожують, інколи влаштовують ультиматуми для української влади, і виявляється, що цей шлях не буде прийнятий, якщо, виявляється, не поговорять з якимсь депутатом «Слуги народу». Не буде визнано в світі. Ви усвідомлюєте рівень маразму. Виявляється, що рішення Штатів в світі не буде визнано. Друже, ти взагалі розумієш, що ти говориш? Народи України, ви послухайте просто це. Реально народний депутат України вважає, що якщо з ним не поговорять, то в світі це буде нелегітимно. Ніхто не визнає. Серйозно? Послухайте далі. Це не все.
Тоді потрібно звертатися не до президента, потрібно звертатися до Верховної Ради України. У нас парламентсько-президентська країна.
У нас парламентсько-президентська країна. Я на цьому хочу зупинитись окремо. Поставте на паузу, залізьте в документи законодавчі, підіть на Верховну Раду, відкрийте Конституцію України, відкрийте що завгодно. Спробуйте знайти в Конституцію України, що у нас парламентсько-президентська республіка. Це, ребята, народний депутат, який, виявляється, не в курсі, що в нас не визначено, ви ніде не знайдете в наших законодавчих актах прямо вказаного, що в нас парламентсько-президентська республіка. Відкрийте Конституцію, там цього немає. Заявляю вам відповідально, цього немає. Звідки ця людина взяла, що в нас парламентсько-президентська республіка? А Бог його знає. Напевно, вчився так дуже гарно в університеті і перебуває вже в парламенті 6 років, і до цього часу не знає, що в нас немає чітко визначено парламентсько-президентської республіки. У нас є розподіл повноважень, які можуть говорити про те, що Частина функцій в парламенті, частина в президенті, але ви не знайдете в Конституції, що в нас парламентсько-президентська республіка. Це пан сам сьогодні в ефірі Київ 24 склепав. І причому журналіст мовчить, журналіст теж не знає. А міг би схопити за язика і запитати, де це написано. Це ніде не написано. Це придумав сам народний депутат. Для того, щоб обґрунтувати якусь ахінею про те, що якщо з парламентом України не поговорять, то рішення Сполучених Штатів Америки не буде легітимним у світі. Рука, ліцо. Послухаємо далі.
Тому я не розумію, що вони хочуть
От не розумієш, іди з парламенту. Працюй вчителем, викладачем, слюсарем, сантехніком, мобілізуйся, якщо не розумієш. Я, як представник народу, розумію, що сьогодні оцей напис про прапори, він вже в кожного українця в свідомості. Немає ні одного соціологічного дослідження, жодного опитування на жодному каналі, яке б говорило, що українці за війну. Немає. Тому якщо народний депутат не розуміє, це означає, що народний депутат не працює з людьми, не знає думки українського народу або послуговується псевдосоціологією, яку малюють як завгодно, яку завгодно. Я не здивуюсь, що у нас незабаром з'явиться якась компанія соціологічна, яка проведе дослідження і виявиться, що 99% українців проти мирного плану Трампа. Але звертаю увагу, мирний план правильно називайте. План Сполучених Штатів Америки по зупинці бойових дій в Україні. Ну, що тут далі?
від президента, якої підписання угоди вони хочуть від президента, там більшість пунктів – це безпосередньо повноваження Верховної Ради України.
Сергій, а ваша фракція готова підписувати ці
А тепер найцікавіше. Журналіст молодець. Каже, а ви готові підписати? Ви готові підписати? І народний депутат не боїться взагалі нічого. На мою думку, йому байдуже на оті прапори, на все. На мою думку. І він прямо каже, я ні.
Звісно.
Угоду?
Ні, наша фракція не готова, не лише наша фракція, парламент не готовий йти на ті поступки, які хочуть сьогодні Сполучені Штати для Російської Федерації.
Ні. Ми не готові. А це вже називається пропаганда. Це вже називається маніпуляція. Для Російської Федерації. Це ти сам тільки що придумав в ефірі. Сполучені Штати Америки викотили певний план і сказали, що він може бути обговорений за столом переговорів.
Це не остаточний план. Ніхто не каже, що це для Російської Федерації. Це для українського народу, який гине кожного дня. Навіть тоді, коли такі великі жертви за четвертий десяток перейшло, парламент ділив владу. І не потрібно зараз народним депутатам, більшості з них, розписуватися за український народ. Ви давно український народ не знаєте, ви давно український народ не представляєте. Навіть голова Верховної Ради змушений був закривати засідання, щоб не показувати людям оту ганьбу з блокуваннями трибуни із танцями навколо уряду національної єдності. Так оце ваша національна єдність? Не погодитеся з планом зупинки війни в Україні? Може, ви просто тоді мобілізуєтесь отакі і не будете сидіти у Верховній Раді? Бо народ України, мені здається, думає трішки інакше. А ви зараз напарюєте українцям власну приватну точку зору, окремо взятого заброньованого громадянина. Шановні українці, напишіть в коментарях, ви за зупинку бойових дій чи ні? Нехай депутати хоч десь почитають нашу думку, бо мені здається, вони її просто тотально, спеціально, деякі з них ігнорують. Бо відсутність зупинки бойових дій – це продовження їх каденцій, це відсутність виборів, це відсутність права українського народу переобрати деяких отаких народних, на мою думку, обранців. І це багато чого іншого. Вони дуже хвилюються, щоб ситуація не сталася такою, що їм доведеться зняти з себе бронь. Ну, правда, вони всі опиняться за кордоном. Тут вони не будуть. І дітей своїх вони тут виховувати не будуть. Бо вони такого вже натворили, що країна вже молить, просить робити щось для миру, але люди наполегливо, вперто проти. Я такого ще не бачив. І це при тому, що фактично ідейний натхненник «Слуги народу» Володимир Зеленський іще 16 січня 2025 року, одразу після Нового року, заявив, попросив Трампа тиснути на Путіна, щоб Путін перейшов до дипломатії. Трамп зробив свою справу. Путін погоджується на переговори, але парламент України, як ви самі почули, проти. Тобто проти Зеленського, свого ідейного натхненника. Проти людини, яка сама заявила, що Трамп має затягнути Путіна за стіл переговорів. Трамп свою частину зробив. А тепер парламент, виявляється, бунтує. Чому? А Бог їх знає. Точніше, ми знаємо.
Бережіть себе і напишіть в коментарях. Від вас сьогодні багато що залежить. Кожне ваше слово, кожна ваша ремарочка, висловлена чемно, вічливо, без емоцій, має значення. Бо мені здається, що нас з вами не чують і підставляють нам іншу думку, ніж є в більшості людей. Можливо, я помиляюсь, можливо. Тому й прошу, пишіть ваші коментарі. Це дуже важливо. Бережіть себе.